Добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як на платформі Human виставляти групи результатів. Завантажуємо платформу. Так, там, де у нас простори, вибираємо потрібний простір. Заходимо в налаштування, така шестереночка тут є. Вибираємо ліворуч оцінювання курсу. І отут нижче ми бачимо групи результатів в темах уроків. І отут гортаємо, тут в мене виставлені групи. А от остання тема, в мене групи результатів не на всіх уроках виставлені. То зараз будемо це робити. Значить, растрова та векторна гіф-анімація у мене в календарному плануванні це друга та четверта група. Натискаємо «Обрати» і ставимо галочки біля групи 2 і 4. Далі натискаємо «Обрати». Так само і на наступному уроці 2 і 4 «Обрати». Ну і так продовжуємо, можемо одразу виставити на всі уроки. Є ще один спосіб виставлення групи результатів через журнал. Заходимо в оцінювання, журнал. Так. І от в мене три уроки не виставлені групи результатів. Або я хочу змінити групу результатів, да, помилилась, наприклад. То мої дії будуть наступні. Натискаю плюсик. Отут, вибираю в кінці групи результатів. Відповідно до календарного планування у мене тут на цьому уроці формується третя та четверта групи результатів і натискаю «Обрати». Виглядають, бачите, ну, що через налаштування я виставляла групи результатів, що в журналі однаково. Так само наступний урок. Так, третій та четвертий. І в мене тут запланований ще один урок. Тут у нас група результатів 1. Ну, ви вже зрозуміли, що якщо я хочу змінити групу результатів, то я так само заходжу, да, натискаю на плюс, вибираю групи результатів, і тут можу ці групи результатів поміняти. Так, якщо ми завантажимо журнал у форматі PDF, то наші групи результатів у журналі будуть відображатися під датою проведення уроків.